І Салютем. Ознайомимося із заявками команд для початку. Лефт Кост у воротах фінальні господарі Лефт Кост. І Салютем в атаці під праву ногу Федосюк лаштує, пробиває потужно, пробиває, відбиває голкіпер. Згодом була ще одна спроба від Віктора пробити, забирав Нестерчук. І відзначимо, що Лефт Кост опинявся, опинявся на вістрі, він пробивав по воротах і вдалося Лефт Кост заробити стандарт кутовий. Розіграли Гаделія через... Гаделія через Валєєва, а забиває в нас Михайло Ясінський. Друзі, друга хвилина, рахунок відкрито в цьому матчі. Лефт Кост повів у матчі із Салютемом на другій хвилині. Михайло Ясінський відзначається взяттям воріт. По сигналу Салютем розіграв із віддавав Давид Гаделія. Салютем відповідає. Шилов. Шилов під ліву лаштує, пробиває і звертає увагу. Шилов. І знову з правої. Зараз не влучає Салютема за першу сходинку Ф К Донбас та Аврора Тім гратимуть між собою. У харків'ян з'являється. Повинен, просто зобов'язана команда Віктора Федосюка набрати три залікові пункти поточного розіграшу вищої ліги. Гра між Ф К Донбас і Аврора Тім відбуватиметься сьогодні. А в нього вихопив Данило Ахмадов і пас у фланг. Петрусь прострілює, відскок від опонента. На ногу Ахмадову удар від Данила Ахмадова. Реагує пас на Федосюка, перехоплює Шаманський. Вихід перспективний. Петрусь. Ямко реагує, відбиває Василь. Петрусь, е, перепрошую, Ахмадов розігравав е, кутовий. Салютем перехоплює цей розіграш. Федосюк. Федосюк. Удар з лівої ноги. І поруч із дальнім. Удар від Варнавського. Шаблі.
Шамлі. Шамлі хорошим пасом знаходить він Барановського. І Владислав Барановський рахунок зрівнює всередині першого тайму. Лефт Кост Салютем один один. Харків'яни встановлюють пар. Варнавський. Його удар. Голкіпер справився, продовжується атака. Валєєв. Знову Яманко врятував номінальних гостей Василь Яманко. Страж воріт. І зараз ногою. Відбиває він удару. Федосюк залишає Проскурін. Проскурін, і рахунок стає вже два один. На користь Салютема, дванадцята хвилина. Харків'яни ведуть. Реалізують вони ще один свій момент. Коли голкіпер настільки надійно у рамці біля чужих воріт. Просто універсали. Петрусь! Гол від Лефт Кост. Петрусь асист віддає, а забиває Антон Гусєв. два два. Та ж дванадцята хвилина. Ні, поки Лефт Кост не переламати. Поки не переламати хід подій у цій зустрічі харків'янам. Здавалось би, дуже близькі вони. Петрусь м'яча. Точно він на Шаманського, а проштовхнути ні. На Гусєва лівіше, Федосюк на перехопленні, удар від Віктора з лівої ноги. На місці Юрій Нестерчук, Данил Ахмадов тягне м'яча. Данил Ахмадов, його передача повз Барановського не пройшла. Взяв на себе ініціативу Владислав. Тайму Салютем веде з рахунком три два. А зараз дивимося за виконанням штрафного від Ясінського. Він пробиває і Василь Яма після асисту Олексія Проскуріна забив той третій м'яч червоно-чорних, який наразі дозволяє вести в рахунку. Проскурін вибивав, і скидка точна від Шамлі згодом. Розганяє Барановський центром, віддає правіше Проскурін і на дальню її замикає В'ячеслав Шамлі. чотири два, третя хвилина другого тайму. А вже в два голи ведуть харків'яни. чотири два.
Нестерчук прийшов на чужу половину поля і м'яч. М'яч перейшов до харків'яни. Федосюк. Федосюк. Савченко. Грає голкіпер. Гаделія підхоплює, спробує розігнати контратаку. Давид Гаделія правим флангом. Давид Гаделія вицілював, певно, тут піднімати голову і віддавати на ногу партнеру. В тім епізоді Петрусю на дальню. Дійшов м'яч наліво, удар від Проскуріна з лівої. Нестерчук через Гаделію. Гаделія. Ясінський. Ясінський. Крайнє коло. Шилов залишив для Федосюка. Федосюк лівим флангом на Барановського. Кутовий буде від Гаделії. Валєєв випередив Барановського. Ясінський. Гаделія. Ахмадов. три в два від Лефткост. Гусєв. Салютема. Праворуч Проскурін. Барановський прострілює. Шамлій запалив свічку над чужим штрафним майданчиком. Загасив її Нестерчук, забравши м'яча до рук. Гусєв. Гусєв між під лівою. Гусєв очікує, пробиває і влучає в номера сім. М'яч з Салютема. Савченко. І червоно-чорні відбирають. Федосюк. Федосюк. Зміщення до центру. Віктор Рай в ближній кут. п'ять два рахунок стає на п'ятнадцятій хвилині другого тайму. Гол на класі від вісімки Салютема Віктора Федосюка. Із його зміщенням до центру відразу кілька гравців суперників нічого не змогли вдіяти. Дало вільний простір Віктору. Голкіпер Нестерчук вийшов, але вже відзначили, що це гол на класі. І Віктор майстерно. Гол забиває Лефткост. Валєєв з лівої. Низом. три п'ять. сімнадцята хвилина другого тайму розпочалася і три п'ять стає рахунок на табло. Лефткост один гол відіграв. Сюк. Виконує верхову передачу з лету Проскурін. Валєєв зробив так, щоб голкіпер Варнавський. Гаделія. І він в карній зоні. Гострий кут. І Давид Гаделія робить рахунок чотири п'ять. Ще один м'яч. Відіграють, відіграють номінальні господарі Лефткост.
Real life and the ground's filled up with landmines
чотири п'ять.
вісімнадцята хвилина другого тайму. Давид Гателі. Із гострого кута він. І точно Давид. Гусєв. Гусєв, переведення пройшло. Ясінський! І обличчя. Продовжується гра після, після паузи, яка необхідна була голкіперу. Ну і також тайм-аут брав Лефт Кост. Лефт Кост в атаці. Пробиває Гусєв і блок. Блок. І наразі ми маємо на, маємо на табло чотири п'ять. Абсолютно нічого втрачати. Лефт Кост і тут порожні. Порожні не заб'є Барановський. Поцілив би зараз у той кут і зняв би усі питання стосовно переможця. Ну а поки, ну а поки, друзі, Лефт Кост розганяє одну із заключних.